Книга пророка Ісаї, 8 розділ. «І сказав мені Господь: візьми собі великий сувій і накресли на ньому людськими письменами Магер, Шелал, Хаш, Бас. Переводиться, як поспішає грабунок, прискоряє здобич. І я взяв собі вірних свідків Урію священика і Захарію, сина Варахійного. І приступив я до пророчиці, і вона зачала і народила сина. І сказав мені Господь, наречи йому ім'я Магер-шелал-хаш-баз. Бо раніше, ніж дитя буде вміти вимовити батько мій, мати моя, багатства Дамаска і здобич Самарійську понесуть перед царем Асирійським. Що хочете сказати по цих віршах? Що найперше вам якось так запам'яталось, на що звернули увагу? Христос говорив про Захарію, сина Варахійного. Помните? Що казав Христос про Захарію, сина Варахійного? Він, до речі, згадує його. Прийде на вас вся кров пролита від крові Авелі праведного до крові Захарії, сина Варахійного, казав Ісус. Хто такий Захарія, син, тут пише, Варахін, Урія священник і Захарія, син Варахійний. Пророк, так? А Урія священник. Він взяв собі двох вірних свідків – священника і Божого пророка. Свідків для чого? В чому вони мали свідчити? Що вони мали підтвердити? Що документ вірний. Вони мали підтвердити достовірність цього сувію, на якому написано Магер-шелал-хаш-баз. Поспішає грабунок, прискоряє здобич. І він каже, що понесуть багатство Дамаска, вже в останньому вірші, прочитаному четвертому, понесуть багатство Дамаску та Самарії. Чому він це каже про Дамаск і про Самарію? Минулий раз ми що читали? Що прийшов, хто прийшов їх оточив? Сирійський цар і Факей, син Ремаліїн, їх окружили, так? Вони бояться, вони переживають, війна, як в Україні, їх оточили зі всіх сторін. І от Господь каже, що перше таке знамення дає, перше, ніж ця дитина навчить вимовляти ім'я батька і матері, тобто вона буде ще маленька, то з Дамаска нічого не залишиться. Він каже, не бійся. І це буде як знамення.
Тут така річ написана, приступив до пророчиці, і вона зачала і народила сина. Як це пояснити? Ця пророчиця – це його жінка, чи просто так собі до любої приступив, і вона завагітніла? Таке місце дивне. Ми можемо допустити, припустити, що якби у випадку виключення, як знамення, Бог дозволив, щоб Ісая взагалі був жонатий чи ні? Він мав сім'ю. Я заберу від тебе утіху очей твоїх. Це якому пророкові Бог казав? Говорячи про жінку. Не Ісаєві? Міг Бог дозволити, допустим, Ісая не жонатий, є пророчиця, зблизився до пророчиці, тобто женився на ній, чи просто вступив з нею в такий перелюбний акт. Можемо таке, бо я знаю, наприклад, от була така ситуація, що в Сибірі там невеличка церковочка, хазяїн медведь, ніяких правил у церкві, і там пастор підійшов до молодої дівчини і каже: в мене таке відкриття від Господа, спираючись на це місце Писання, до речі. У мене таке відкриття від Господа, що я повинен з тобою переспати, родиться свята дитина, і та свята дитина буде там робити дуже великі діла. Тобто це був би блуд. Бог не міг дозволити, щоб Ісая вступив в блуд. Окей, відкидаємо цей варіант. Зблизився до пророчиці. Варіант А, вона була вже його жінка. Варіант Б, після цього вона стала його жінка. Здається, у пророка Осії написано, що візьми жінку блудну, так? Будемо так міркувати, скажімо, візьмемо м'якший варіант, будемо далі читати, можливо, ми отримаємо якусь підказку з Ісаї пророцтва, але будемо що поки вважати, що вона або була дружина, або стала дружиною і родилась дитина. І Бог каже, що народження цієї дитини буде як знамення, тому що Дамаск, Сірія, сильна країна, нема ніякої надії на те, що вони захистять себе. А Бог каже, ось це знамення, народиться дитиночка, вона ще буде маленька, як від Дамаска нічого не залишиться. Тому не переживайте. І продовжував Господь говорити до мене і сказав ще: за те, що цей народ зневажає води Силоама, які течуть тихо, і захоплюється Рецином і сином Ремаліїним, наведе на нього Господь води ріки бурхливі і великі, царя Асирійського з усією славою його. І підніметься вона у усіх протоках своїх, і виступить із усіх берегів своїх, і піде по Юдеї, наводнить її, і високо підніметься, дійде до шиї, і розпростерті крила її будуть по усій широті землі твоєї, Еммануїле. Ворогуйте, народи, але тремтіть, і слухайте всі віддалені землі.
Озброюйтесь, але тремтіть, озброюйтесь, але тремтіть. Задумайте задуми, але вони руйнуються. Говоріть слово, але воно не збудеться, бо з нами Бог. Бо так говорив мені Господь, тримаючи на мені міцну руку і напоумлюючи мене не ходити шляхом цього народу, і сказав до цього місця: так як цей народ зневажає води Силоама. Цей народ – це хто? Іудея. За те, що народ цей знехтував воду Силоамську, яка тихо пливе, і має радість, що захоплюється Рецином, сином Ремалійним. Що значить знехтував воду Силоамську? Буквально, прообразно. Значить, що таке вода Силоамська, яка тече тихо? І вони захоплюються Рецином і зневажають воду Силоамську. Хто під цією водою Силоамською? Ну, вона нападе, якраз нападе за те, що вони знехтували воду Силоамську, за те, що вони захоплюються сіріянами, вони захоплюються самарянами. Хто такий вода Силоамська, яку Богу було неприємно, що вони знехтували тиху воду Силоамську? Надію на Господа знехтували, а звернулися до сильної армії. Євреї дуже часто так робили, звертались до сильних імперій того часу, коли йшло військо з одного боку, просили покровительство в сильних імперій, так як зараз там Америка поможе, Європа поможе, так і тоді були сильні імперії, і Божий народ часто забував, що його може захистити Бог, а не єгиптяни. Подібно, що з Ізраїль. Вода Силоамська тихенько тече. От Бог проводив свою славу перед Іллею, каже, що не в землетрусі Господь, в тихому віянні вітра. От люди, які такі дуже видні, часто ними захоплюються, тихих зневажають. Хоча за тихими стоїть Бог. Ісав був воїнственний чоловік, це прообраз. А Яків чоловік кроткий, тихенький. І хто із них унаслідував перворідство? Той, що тихенький, а той, що бігав за козами, нічого не отримав. От це теж наше мірило, деколи ми захоплюємося великими, багатими, сильними, красивими, але ми можемо зневажити тих, кого любить Бог. А вони не броски такі, не кидаються в очі. За те, що вони так зробили, Бог каже, я приведу Асірію, і Самарія впаде, і Дамаск впаде, і ви впадете, і всі впадете, за те, що неправильну надію свою поклали. Повертаюсь до 11 вірша. Бо так говорив мені Господь, тримаючи на мені міцну руку і напоумлюючи мене не ходити шляхом цього народу. Цього народу то якого? Юдейського чи самарійського, не підтримувати поганські звичаї. Хто цей народ?
Ну, далі каже Господь, не називайте змовою всього того, що народ цей називає змовою, і не бійтеся того, чого він боїться, і не страшіться. Господа Саваофа його шануйте свято, і він страх ваш, і він тремтіння ваше. Не бійтеся того, чого люди бояться. Ви не того боїтеся, казав Бог. Чого люди бояться? От зараз люди чого бояться? Мобілізації, війни, ще чогось бояться. Так було всі часи. А Господь каже, ви не бійтесь цього, що другі бояться. Жінка перейшла з пустим відром, бояться, кіт перейшов, бояться, якесь там щось там комусь показалося, бояться. Бог каже, не живіть за цими правилами, не бійтесь того, що другі бояться, бійтесь тільки Господа, більше нікого і нічого. Тільки Господа. Не називайте змовою то, що другі кажуть. Не називайте чорним то, що в очах людських чорне, і не називайте білим то, що в очах людських біле. От то, що в Божих очах біле, то воно біле. А якщо люди на це біле кажуть, що воно чорне, то люди так кажуть. Не треба робити так, як всі. Не треба жити по правилах світу, в якому ми живемо. Так було всі времена. Як живе суспільство, так люди роблять по тих правилах, що суспільство. Почало суспільство бороду носити, носять бороди. Почало суспільство бакенбарди високо брити, бриють, низько, низько. Коротке волосся коротке, довге дороге. От як робить суспільство, так Божий народ йде за ними. При цьому, що в нього є свої правила, є писання, є своя поведінка. Ми не маємо орієнтуватися, що робиться в цьому світі. Ну, це було так завжди, і люди мали в тому проблему. Дивіться, як цікаво написано 13, 14 вірш. Господа Саваофа, його шануйте свято, і він страх ваш, і він тремтіння ваше. І буде він освяченням і каменем спотикання, і скелею спокуси для обох домів Ізраїля, петлею і сіткою для жителів Єрусалима. І багато хто з них спіткнеться і впаде, і розіб'ється, і заплутається в сітях, і буде уловлений. Зав'яжи свідчення і запечатай откровення при учениках моїх. Він буде каменем спотикання і скелею спокуси. Про кого ще сказано ці слова? Про Ісуса Христа. Що Він буде камінь, на кого Він впаде, то роздавить, хто на нього впаде, розіб'ється. І тут пише, що Господь Саваоф буде камінь спотикання і скелею спокуси. Слід розуміти, що йде мова про Ісуса Христа чи ні.
Господь Саваот буде скелею спокуси. Ісуса Христа, Сина Божого, можна назвати Господом Саваофом? Йому можна такий титул прив'язати до нього? Можна чи не можна? Що значить Саваоф? Господь Саваоф. От Бог деколи назвався таким іменем. Господь Саваоф. Господь воїнств небесних. Що таке воїнство небесні? Зірки, місяць, ангели, все, що є на небі, той, хто ними управляє, називається Господь Саваоф. Ісус має владу над небесними силами? Чи тільки Отець? Має. Могло бути це пророцтво про Ісуса Христа? Він буде камінь спотикання і скеля спокуси для двох домів Ізраїля. Хто такі два дома Ізраїля? 10 колін це було Самарія і два коліна Іудея. Вони розділилися на два царства, південне і північне. Тому сказано, що він буде камінь спотикання і для одних, і для других. Чому? Добрий Божий син, який прийшов спасти людську душу. Чому він камінь спотикання? Що він такого зробив, щоб, каже Христос, якщо спокуситься хтось із малих цих вами, краще млинове жорно на шию втопитися. Ми, люди, можемо виступати спокусою. Як безгрішний Син Божий виступив спокусою? В чому він спокушати буде людей? Чому його прихід стане спотиканням для багатьох людей? Прийшов до своїх, а свої не прийняли. Чому? Чому? Чому він для них якийсь... Він виглядав їм небіблійний, він виглядав їм самозванець. Чому? Вони його не могли прийняти, бо він називав Сином Божим себе. Він казав, що він перше створення світу. Вони бачили із пророцтва, що він родиться у Вифлеємі, а знали, що він з Галілеї, хоча він родився в Вифлеємі. Тобто вони багато пророцтва не могли вмістити, їм було сокрито це. І так як вони не могли це вмістити, вони його і не прийняли за Божого Сина. Прийняли його так, як мусульмани, як пророка, але як Сина Божого не прийняли. І дуже багато речей, які він говорив, для них це було, ну, пам'ятаєте, Христос каже, хто буде їсти тіло моє, пити кров мою, і кажуть, ти знаєш, що багато спокусилися. Він каже, все, що входить в уста, не оскверняє людину. Знов кажуть, вчителю, а знаєш, що багато хто спокусився? Чому? Тому що євреї знали, що не можна їсти там з кров'ю свинину, а тут він каже, все, що входить в уста. Ну він не говорить про кров, но їм це закрито.
І їм закриті багато речей, і Господь каже, кому я відкрию, тому відкрито. Кому закрито, для нього це одна спокуса. Вони не вміщали його як Божого Сина. Не вміщали. Я бачив одні дебати мусульманина і пастора християнського. Він каже, ми поважаємо Ісуса Христа. Ми віримо, що Бог через нього робив дуже багато речей, як пророк. Но Господь, каже, це для нас кощунство. Для іудеїв так само це було, вони це не могли вмістити. Читаємо далі. 17-й вірш. Отже, я надіюся на Господа, який сховав лице своє від дому Якова, і уповаю на нього. Ось я і діти, яких дав мені Господь, і як вказівки і знамення в Ізраїлі від Господа Саваофа, який живе на горі Сіоні. І коли скажуть вам, зверніться до викликачів померлих і до чаклунів, до шептунів і утробомовців, тоді відповідайте, чи не повинен народ звертатися до свого Бога, чи запитують мертвих про живих. Звертайтеся до закону і откровення, якщо вони не говорять, як це слово, то немає в них світла. 18-й вірш. Ось я і діти, яких дав мені Господь. Як думаєте, про кого йде мова? Ви ті слова зустрічали в Новому Завіті, в посланні Павла до євреїв. Ось я і діти, яких дав мені Господь. А так як діти причетні тіла й крові, то Бог послав свого Сина в тілі, щоб спасти тих, що в тілі. Ось я і діти – це пророцтво на Ісуса Христа, а не на дітей Ісаї. Коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв. В Ізраїлі це було, що цвірінькають та муркають. Хто то такі муркали і цвірінькали? В Ізраїлі була така практика звертатися до духів померлих. Ця практика у ваші дні, ви зустрічали десь цю практику, чи вона була тільки в Ізраїлі? Що значить питатися у мертвих за живих, духів померлих? Ви думаєте, що ці духи померлих відповідали, чи так, як кажуть, що це дьявол робив вигляд, що ці духи, і він відповідав від їхнього імені, як ви думаєте? Ну, написано, що духів померлих, духів померлих. Визвали дух Саула. Значить, по крайній мірі, це говорить про те, як мінімум, що коли людина помирає, якась її сущність, якась її частина, душа, дух, ми це можемо різними словами називати, вони десь там є. Вони існуючі, вони живі, і їх можна визвати Божою силою чи не Божою? Не Божою силою. Ну, якщо вірити книзі Сіраха, то там в якомусь розділі в кінці написано, що праведник і після смерті говорив. Якщо це оригінальне слово і достовірне, Ну, то говорив, значить, Самуїл, не диявол, а дух Самуїла. Значить, якимось чином, використовуючи демонів, люди могли запитати тих, що, ну, до речі, там, наприклад, в православ'ї дуже розповсюджене, там померла людина і приходила, говорила, щось там говорила, люди беруться за чисту монету, що говорив той, хто вже помер, і потім користуються тими порадами і роблять так, як їм порадили. Це можна сприймати як звертання до духа померлого чи ні? Скажімо так, брати і сестри, ми своїм маленьким мозочком пробуємо це зрозуміти. Воно не відноситься до питань. Якщо ми помремо, так і не узнавши це, нічого страшного. Ми просто читаємо і пробуємо, розважаємо, розвиваємо сірі клітинки. До речі, Зиновія, так? Зиновія пропонує далі нам роздумувати, як розібратися. От, від Бога це чи не від Бога, є таке мірило порівняння. Якщо вони не говорять, як це слово. Звертайтеся до закону і откровення. Закон зрозуміло, а свідоцтво що це таке? В деяких переводах откровення – це пророчі книги чи особисті откровення. На що орієнтуватися? От щось відбувається. Треба це порівняти з чимось. З чим? Із законом. Якщо Біблія, пам'ятаєте, каже, якщо появиться пророк і буде вас учити не так, як говорить Слово, навіть якщо він покаже знамення, навіть якщо він чудо зробить, но він буде вчити проти Слова Божого, не приймай його, бо Бог тебе випробовує. Тобто є мірило закон Божий, Слово Боже. Порівнюй, що каже Бог. Якщо Бог каже, що він ненавидить розвід, а пророк каже, що можна розводитися, це вже питання. Порівнюй з Словом Божим. Що каже Слово Боже? Закон. А що таке свідоцтво або откровення? Це пророчі книги, з якими порівнювати? Чи це якісь особисті відкриття? А можна, наприклад, у церкві є пророк. І є воля Божа, є Слово Боже. Пророк розуміє по-іншому. Він пророкує, і він каже, що не можна розумом своїм толкувати Біблію, от мені Бог так відкриває, звертайтеся до откровення. Це можна приймати чи ні? От пішов розріз між тим, що пророк церковний відкриває, і між тим, що Слово Боже каже. На кого орієнтуватися? От приїде сюди пророк і скаже, ви в заблужденні. Вот. Як з цим розібратись? Є пророцтво із Слова Божого, є пророцтва такі теперішні, ми їх мусимо опять-таки трошки порівнювати з Словом Божим. Інакше ми можемо зайти в дебрі Ну, тому що казав Міхей, що якщо пророкові щось давали, він казав, все в тебе буде добре. Якщо нічого не давали, він казав, що все в тебе буде погане. Тобто так, каже, ви душу, яку я хочу добре сказати, ви погане говорите, і навпаки. Аж надіятися так на пророцтво, треба все рівно порівнювати із Писанням. Христос сказав, коли прийде Дух істини, Він нагадає все те, що я вам говорив. Він не буде говорити, Ісус одне говорив, тепер пророк заявляє абсолютно протилежні речі і каже, в мене откровення від Бога. Но він казав, що Дух буде говорити то, що я говорив. Значить, треба порівняти з Євангелієм, Словом Божим. І ще один важливий момент. Може бути друга сторона. Прийшов пророк, і Бог істинно через нього говорить. Ну, кожна церква має своє розуміння Біблії. Під своїм кутом бачить Біблію. Приходить пророк, говорить через нього Бог, але вони кажуть, ти не говориш так, як написано, чи точніше, ти не говориш так, як ми розуміємо це написано. І тоді теж буде проблема. Пророк може бути від Господа, але ми розуміємо неправильно. А ми скажемо, ми не приймаємо це пророцтво, бо в нас так не розуміють. Це палиця в двох кінцях. Це дуже, по суті, це дуже складно розібратися. От кожного з нас є якесь біблійне бачення, і пророк буде говорити, якщо він буде говорити так, як я Біблію розумію, я скажу це по Писанню. Одно і те же пророцтво до баптистів, до п'ятдесятників, до суботників буде розцінене по-різному. В залежності, якщо пророк скаже, що треба молитися на мовах, ми приймемо і п'ятдесятники, баптисти вже не приймуть. Якщо пророк буде говорити протилежне, ми скажемо, що не від Бога. Це тяжкий хліб. Це тільки молитися, би Бог дав розуміння правильне, бо ми не кращі від інших людей. Як вмістити правильно це? Господи, помилуй. Читаємо далі. 21 вірш. «І будуть вони бродити по землі, жорстоко пригноблені і голодні. І під час голоду будуть злостивитися, хулити царя свого і Бога свого. І глянуть угору, і подивляться на землю, і ось гори, і морок, густа пітьма, і будуть скинуті у пітьму. Але не завжди буде морок там, де тепер він загуснув. Буде голод, будуть проблеми, і в тому голоді і в проблемах кого будуть винуватити? І станеться, коли він зголодніє, то запіниться. Бачите, переводи такі цікаві. І прокляне царя свого та Бога свого. Тобто винуватити будуть тих, ну від кого нібито залежить все, так?
Якщо, наприклад, сталася війна, якщо сталася якась проблема, якщо людина захворіла, якщо людина якусь біду несе в житті, хто винуватий в цьому? Президент винуватий, влада винувата, і ще хто винуватий? І Бог винуватий. Бог винуватий, людина не винувата. Винувата або влада, або Бог. Їдуть хлопці по дорозі, ремонтують дорогу. Ті прості робочі взяли, загнали за фляжку горілки цемент, насипали там глини, потім то все повимивало, їде той самий, що продав по дорозі, по ямах. Хто винуватий? Влада винувата. Влада. Він не каже, що він винуватий, бо він продав той цемент. А він каже, що влада винувата. Влада винувата, а то не завжди влада винувата, люди винуваті. Тільки ніхто не хоче примінити це до себе. От в Україні щось відбувається не так, як би ми хотілося. Хто винний? Це самий удобний варіант знайти винного, звалити на когось вину. В церкві щось не так, хто винний? Естественно. Ну, пастор, ну і запасний варіант Бог. А кожна людина до себе не буде приміняти. Слабенька церква. А чому слабенька? А скільки разів ти прийшов серед тижня помолитися, щоб церква була сильна? А скільки разів ти помолився за пастора, за проповідника? А сьогодні була проповідь слабенька. А що ти зробив для того, щоб вона була не слабенька? Нічого не зробив. То що ти хочеш? Воно найлегше когось винуватити. До 9 розділа ми прочитали. У вас дуже блаженні лиця, йдемо додому. На слідуючий раз будемо читати 9 розділ.